Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як легко вбити цього вогняного велетня. До речі, можливо, хтось знає офіційну назву цього боса. Напишіть про це у коментарях. Я знайшов три варіанти: Голем Піч, вогняний велетень і бос вогняної клітки. Але усі ці варіанти не є офіційними. Їдемо далі. Твоя задача – забігти ворогу за спину і бити його по ногах. Слідкуй за його ногами, перед атакою вони починають горіти. Для того, щоб уникнути атаки, потрібно стрибнути у правильний момент. Ворог підстрибує вгору. Це ще один варіант атаки боса. Під час цієї атаки потрібно трохи відбігти назад і стрибнути вгору. Друзі, на платформі YouTube я бачив відео, у яких говорять, що ти повинен атакувати тільки одну ногу. Це неправда, немає різниці, яку ногу ви атакуєте. Бос впаде на землю тоді, коли отримає достатню кількість урону, а це ніяк не залежить, по якій нозі ви будете його бити. Коли гігант впаде, підійдіть до цієї емблеми і виконайте критичний удар. Далі сідайте на коня і продовжуйте бій. Зараз декілька порад. Слідкуйте за рівнем витривалості. У вас завжди має бути її достатньо для виконання стрибка. Будьте уважні, коли ворог стає на коліно. У цей час він б'є руками. Відключіть у налаштуваннях камеру стеження. Це полегшить вам бій. І головне, весь час намагайтесь бути за спиною у ворога.
Тепер покінчимо з ним.
Як бачите, цього велетня можливо перемогти персонажем першого рівня, і не такий він і страшний. У винагороду ти отримаєш рарний предмет для крафту та кристальну сльозу. А якщо тобі цікаво, як легко перемогти танцюючого лева, натискай на картинку.